Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – Тарас Шевченко, художник і графік. А також ми ще поговоримо про розвиток історичного, побутового та пейзажного жанрів. Серед плеяди видатних діячів української культури Тарасові Григоровичу Шевченку належить особливе місце. Поборником правди і свободи називають його. Він своєю полум'яною поетичною і мистецькою творчістю виражав споконвічні вольнолюбні прагнення нашого народу. Тарас Шевченко як художник займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Він прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Обдарований від природи хлопчина рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави, стіл, малював у хаті й на дворі, вдома і в гостях. Якось прийшла сестра Катерина з панщини і не впізнала своєї хати. Візерунками розмальовані стіни, долівка і навіть призьба. Хлопець любив зображувати птахів, звірів, людей. Талант художника проявився в Тараса Шевченка значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-37 роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще 1830 роком. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника. Юний Шевченко прибув у лютому 1831 року до столиці Російської імперії Петербурга, подолавши разом з іншими кріпаками пана Енгельгарта сотні верст. 1832 року пан віддав Шевченка на навчання в майстерню одного з найкращих художників Ширяєва, законтрактувавши його на 4 роки. Нестача денного часу і заклопотаність, бажання стати справжнім художником змушували Шевченка в білі ночі виходити в літній сад і змальовувати статуї. Тут відбулась перша зустріч Тараса зі своїм земляком, художником Іваном Сошенком, який зацікавився обдарованим юнаком і вирішив допомогти йому. Іван Сошенко давав поради і консультації художнику-початківцю, знайомив його з видатними діячами російської і української культур, з Карлом Брюлловим, Василем Григоровичем, Олексієм Венеціановим, Василем Жуковським, Євгеном Гребінкою, спільними зусиллями яких талановитого кріпака було викуплено з кріпацтва.
Звільнення дало право Шевченку вступити до Академії мистецтв. Він став одним з найулюбленіших учнів Карла Брюллова. Тарас переходить з класу в клас в числі найкращих учнів. У малярстві він робить дедалі помітніші успіхи. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори. У 1843 році Тарас Григорович приїхав в Україну. Під час подорожі любов до рідного краю наштовхнула його на створення цілої серії картин під назвою «Живописна Україна», в якій зображено історичні місця, побут і природу країни. «Живописна Україна» – це серія малюнків Тараса Шевченка, виконаних у техніці офорту в 1844 році. Автор прагнув видавати по 12 естампів щороку, але через матеріальну скруту цей грандіозний задум реалізувати не вдалося. Замість того було видано лише один альбом, куди ввійшло 6 естампів. «Дари в Чигирині» найбільш відома у цьому виданні є першою ілюстрацією до невиданої ще на той час історії русів. В основу сюжету автор поклав історичний факт – переговори про воз'єднання України з Росією. Посли приїздили до Богдана Хмельницького в різний час, але художник показує їх разом, вони чекають на прийом у гетьмана. У Києві другий естамп офорт художник зосередив увагу на старій розлогій вербі, що схилилася над водою. За допомогою світлотіньового контрасту автор ліпить форму, творить єдине, злагоджене художнє ціле. Видубицький монастир – третій офорт мальовничої України. На офорті зображено найдавнішу будівлю Видубицького монастиря – Михайлівську церкву, зведену сином Ярослава Мудрого Всеволодом Ярославичем та відновлену в XVII столітті коштом митрополита Петра Могили. Четвертий офорт – Судна рада. На офорті відтворено сцену судочинства українського селянства в минулому. Наступний офорт – Старости. В основу сюжету покладено обряд сватання, описаний автором також у драмі «Назар Стодоля». І останній офорт – Казка. В основу офорта покладено поширений у народній творчості сюжет про розмову солдата зі смертю. Діалог між солдатом і смертю відбувається на околиці села, на тлі українського краєвиду.
Повернувшись в Петербург, Тарас Шевченко завершує навчання в Академії мистецтв, видає на власні кошти і поширює альбом під назвою «Живописна Україна». Тарас Шевченко був одним із зачинателем і першим видатним майстром офорту в Російській імперії. Недаремно сучасники називали його російським Рембрандтом. Митець прекрасно володів різними методами графічного зображення, чудово поєднував офорт і акватинту. У 1860 році рішенням Ради Петербурзької академії мистецтв Тараса Шевченка удостоїли почесного звання академіка гравюри. Під час подорожей Україною та в період заслання Шевченко створив велику кількість акварелей та сепій. Сепія – це фарба сіро-брунатної барви, що виготовлялася з морських молюсків. Зразками сепії є казашка Катя, Сліпий, Байгуші, Тріо. Портретам належить велике місце в Шевченковому доробку. Він почав працювати над ними ще кріпаком. В академії продовжував роботу в цій галузі. Незабаром він стає одним із найвідоміших і популярних портретистів. Створені ним образи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композиційною побудовою і свіжістю барв, намаганням дати психологічну характеристику людині. Шевченко зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став його основоположником в українському мистецтві. Особливо хвилювало художника підневільне, часто трагічне становище жінки. До цієї тематики віднесена картина «Циганка-ворожка» та «Катерина». Отже, малярська творчість митця нараховує понад 20 полотен та близько 1200 графічних творів – акварелей, рисунків олівцем, тушшю та офорти. Романтичні риси його творчості виявляються у зверненні до історичного минулого, пам'яток старовини внутрішнього світу людини, у живописних творах різних жанрів – побутовому, історичному, пейзажному, портретному. Тарас Шевченко прагнув передати настрій, емоційне співпереживання та долі простих людей. Фотій Степанович Красицький – внучатий небіж Тараса Шевченка по лінії його сестри Катерини. Це український художник, класик українського малярства, графіки, карикатурист, професор. Він працював у різних жанрах – портрета, пейзажу, тематичної картини, створював театральні декорації. Також він створив цілу низку полотен на шевченківську тематику. Історичній темі козацтва присвячено твори Фотія Красицького. Зразком цієї тематики є полотно «Гість із Запоріжжя». Знаходиться це полотно в Національному художньому музеї України.
Побутовий жанр став провідним у творчості Костянтина Трутовського та Миколи Пимоненка, які створили своєрідну живописну енциклопедію української обрядовості, побуту і праці селян, людських стосунків. Метою своєї художньої творчості Костянтин Трутовський вважає зображення звичайного життя українського селянства тодішньої Слобожанщини, життя, що неминуче зникає під впливом політики російського царату та зламу старих патріархальних традицій українського народу. Найкращими творами Костянтина Трутовського є картини «Весільний викуп», «Великдень в Україні», «Українська ніч». Обряди українського народу зображені в колядках в Україні, а також полотна, які присвячені шевченківській тематиці. Це Тарас Шевченко з кобзою над Дніпром. За свої полотна Костянтин Трутовський у 1856 році отримав звання вільного художника. Микола Корнилович Пимоненко – український художник-живописець, академік живопису Петербурзької академії мистецтв, член Паризької інтернаціональної спілки мистецтв і літератури, автор багатьох картин на сільську та міську тематику. Навчаючись в Петербурзькій академії мистецтв, Пимоненку добре вдавалися малюнки, етюди з натури, рисунки, про що свідчили відзнаки та медалі. Повернувшись в Україну, художник оселився в селі Малютянка, що під Києвом. Місцеві жителі стали героями його полотен, а сільське життя підказувало теми. Різдвяні ворожіння – популярне полотно, створене олійними фарбами, наразі воно зберігається в Державному російському музеї. Першим успіхом стала картина «Гопак» 1909 року, на якій зображена весела, темпераментна українська дівчина. За цю картину Пимоненко одержав міжнародну премію. Лувр викупив зразу ж цю картину. І наразі Гопак знаходиться саме там, в Луврі. Жертва фанатизму, полотно, на якому зображено, як натовп розлючених євреїв накинувся на молоду єврейську дівчину і вчинив над нею самосуд за те, що вона покохала хлопця-українця.
Картина «Ранок Христового Воскресіння» має ще іншу назву «Великодня утрення». Вона є у декількох варіантах. Ранок – це мальовнича панорама, яка показує найважливіші моменти церковної служби в день головного християнського свята – Воскресіння Христового. Художник не лише досконало передає всю урочистість великоднього дійства, а й з етнографічною точністю зображає українські народні традиції. Становлення пейзажного жанру в українському малярстві пов'язане з творчістю Володимира Орловського, а також Петра Левченка, Сергія Світославського та мешканця Маріуполя Архипа Куїнджі. Майстерність пейзажистів зростала, зокрема, і завдяки використанню пленерного живопису. Володимир Орловський створив український пейзаж з вітряком, жнива та зобразив урожай в Україні. Найяскравішою зіркою пейзажного жанру був уродженець Харкова Сергій Васильківський, твори якого здобули європейське визнання. Спадщина митця налічує понад 3000 полотен. Він належав до небагатьох художників, які мали право поза конкурсом виставляти свої картини у Паризькому салоні. Сергія Васильківського, нащадка козацького роду, захоплювала тема козацтва. Зразком цієї тематики є сторожа запорозьких вольностей, козацький двір, європейські стильові віяння і, зокрема, живописні відкриття імпресіоністів справили помітний вплив на творчість Бурачека та Мурашка. Твори Миколи Бурачека позначені впливом імпресіонізму. У найкращих творах передано поетичність природи України. Полотно «Реве та стогне Дніпр широкий» Миколи Бурачека використовується як ілюстрація у шкільних підручниках з української літератури. Світлий живопис, прозорість, сонячне світло і загальна життєрадісність сприйняття, активне творче ставлення до життя і природи – ось ті характерні риси, які приніс Микола Григорович в українське мистецтво. Видатний живописець, учень Іллі Рєпіна, один із засновників Української академії мистецтв Олександр Мурашко у молоді роки жив у Парижі, де здобув визнання і став відомим європейським художником. У цей період він створив серію картин, на яких зобразив чарівних парижанок на вечірніх вулицях та у кав'ярнях.
Дівчина у червоному капелюшку. Ця картина була написана під час перебування у столиці Франції. Чудова атмосфера паризьких салонів та неймовірна концентрація предметів мистецтва минулих епох надихнули Олександра Мурашка на написання портрета молодої жінки у червоному капелюсі. З філігранною точністю майстру вдалося відтворити ніжні риси обличчя моделі. Портрет демонструє вміння автора працювати із загальним освітленням для повного розкриття образу. У живописі митець прагнув досягти колористичної виразності. Його захоплювала стихія кольору, але це аж ніяк не применшувало психологічну глибину образів. У портретах блискуче виявився талант митця і як колориста, і як психолога. Картина «Карусель» 1906 року принесла Мурашкові світове визнання. Вона представлена на Мюнхенській міжнародній виставці, отримала золоту медаль. Картину «Карусель» придбали зразу ж з виставки для музею образотворчих мистецтв Будапешта. В Україні знаходиться лише ескіз цієї картини. В полотні «Селянська родина» художник зобразив три колористичні постаті членів селянської родини. Справа, поклавши руки на коліна, сидить господар, літній селянин з уже проріділим волоссям на голові і невеликою, теж уже посивілою борідкою. Поряд з ним, трохи схиливши голову, сидить його дружина, худорлява, виснажена важкою працею жінка. А позаду них, зліва від матері, стоїть дочка, молода дівчина у святковому вбранні, сорочці, барвистій плахті з запаскою, корсетці, поверх якої коралове намисто, а на голові у неї вінок. На полотні «Селянська родина» Олександр Мурашко зобразив різні види українського вбрання. Похорон кошового 1900 року. На картині художник Мурашко відтворив народний ритуал похорону, якого старого дотримувалися запорізькі козаки. На передньому плані старий козак, який попереду похоронної процесії на шкіряній подушці несе булаву. Іде він повільно, малими кроками, ніби несе величезний тягар.
Трохи зліва від нього іде козак, який, можливо, заступить місце покійного. Художник, бажаючи привернути увагу, освітлив його постать. Козак іще молодий, міцної статури, приємної зовнішності. У нього мужнє обличчя, засмагле від вітру і сонця. Здається, він нічого не бачить і не чує, бо важка дума тривожить його душу. На крок позаду несуть труну на дерев'яних ношах. За труною чорний прапор як символ жалоби та невимовного смутку. Отже, визнання Олександра Мурашка стало визнанням не лише окремого художника, а й його батьківщини. Завдяки Мурашку українське мистецтво вийшло зі стану вузького національного, провінційного. Талант митця підняв його до західноєвропейського рівня, а його твори долучені до контексту світового художнього процесу.